Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду проводити прямий ефір на тему найпопулярніша онлайн-професію, яку потрібно обрати, щоб спокійно працювати і багато-багато заробляти. Так, чекаю, поки ви приєднаєтеся. Поки ви приєднуєтеся, буду розповідати про себе. Отже, мене звати Ксюша Никонюк, я є експерт і наставник для новачків. Досвід в онлайні маю вже майже чотири роки, як сама виходжу на хороші доходи, також навчаю повністю з нуля новачків виходити на хороші доходи в онлайн. Показую повністю свою покрокову систему, яка працює, яка мені приносить щоденні проплати. Також навчаю це новачків, які хочуть стартувати в онлайні. Тому сьогодні в мене є з чим з вами поділитися. Так. Таня, скажи, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно? І буду далі розповідати свою тему. Сьогодні дуже важлива тема, обов'язково всім бути, слухати, тому що я для вас виписала ось такі основні професії, які зараз дуже популярні. Дякую, що відповіли. Дуже популярні, і за ці професії зараз дуже класно дівчатка заробляють. Отже, більшість людей, я знаю, що дивляться у записі, тому я буду починати свою тему. Отже, ефір на тему найпопулярніші онлайн-професії, які я проаналізувала на ринку, які можна е, ознайомити і з якими можна заробляти дуже класні доходи. Перша це професія, це ес ем ем-спеціаліст і контент-мейкер. Що це таке і що потрібно робити? Я думаю, що більшість із вас мене знають, бо я на початку представилася, як мене звати, хто я така і скільки, скільки в мене досвіду, тому обов'язково ви подивитеся це в записі, а зараз я буду розповідати іменно про професію ес ем ем-спеціаліст і контент-мейкер. Що таке ес ем ем-спеціаліст? Це людина, яка бере, наприклад, будь-який бізнес і починає його просувати в соціальних мережах, починає виставляти пости, починає писати сторітелінг, повністю упаковує сторіночку і веде бізнес. Що таке контент-мейкер? Це людина, яка починає знімати, наприклад, відео, знімає ролики, знімає різні сторітели і також вона веде сторіночку клієнта. Дуже багато людей є, які беруть проекти людей і починають їх вести. Це ес ем ем-спеціаліст і контент-мейкер. І що я хочу сказати за цю професію? Ви знаєте, я буду розповідати за ті професії, які, з якими я стикалася, з які я пробувала. Отже, ес ем ем-спеціалісти – це дуже класна і прибуткова професія, але на старті, як новачку, коли я от прийшла в інфобізнес, ес ем ем-спеціаліст було дуже важко ем, освоїти цю професію, тому що дуже багато потрібно аналізувати ринок, потрібно аналізувати ту професію і той продукт, з яким ви будете працювати, ту сторіночку, і потрібно під ту нішу робити контент. Якщо ви тільки прийшли на старті і ви не знаєте взагалі, що потрібно робити, у вас немає доступу, досвіду, то вам ця професія ес ем ем-спеціаліст буде дуже важка, тому що дуже потрібно включати мислення і думати, як просувати чужий бізнес, щоб у вас були клієнти і щоб вас купляли. Тому ес ем ем-спеціаліст це, це потрібно, ну, багато навчань пройти, щоб вже мати досвід і набути базу клієнтів і працювати по цій професії ес ем ем-спеціаліст. Потім така наступна професія – мережевий. Ви знаєте, я була в мережевій компанії, я була в мережевому бізнесу, і в мене є багато чого розповісти про цю е, професію. Ви знаєте, що м, по цій професії можна заробляти, але я не скажу, що ці, по цій професії можна заробляти одразу, так як ес ем ем-спеціаліст. ес ем ем-спеціалісти ви взяли проект і почали вже е, вести сторіночки і почали заробляти. Але також скажу за ес ем ем-спеціаліста, що ви, ну, таке буває, що не одразу можна знайти клієнта, не одразу можна вести його проект. Також мережевий. Мережевий – це такий бізнес, він накопичувальний. Ви можете півроку там сидіти і нічого не отримувати, тільки будувати команду. Також в мережевому вам, в будь-якій мережевій компанії, там різні умови, звісно. Я працювала у двох мережевих компаніях, тому це була Oriflame і Farmasi, і я хочу вам сказати, що ці дві компанії, вони хоч були однакові майже продукт, але в них умови були різні. В мережевій компанії Oriflame там не було такого, що зразу можна, щоб гроші були, переходили на карточку, там були гроші на особистий рахуночок. А в мережевій компанії Farmasi там вже можна було оформляти, щоб тобі наставник перекидав гроші на твою карточку. Тому мережевий бізнес – це такий бізнес, він грає вдовгу. Ви поки побудуєте команду, поки ви почнете вже заробляти з того, що починає ваша команда замовляти, тільки тоді ви будете отримувати доходи. І хочу сказати, що мережевий, я дуже вдячна мережевому за те, що я колись наважилася піти в мережевий, і я почала свою онлайн-діяльність іменно з мережевої компанії. Знаєте, я дуже багато пройшла навчань, я дуже багато набивала шишок іменно в мережевій компанії. Тому мій такий початок, мій старт в онлайні – це мережева компанія Oriflame, в якій я стартувала. Я дуже вдячна цьому досвіду, що я дуже багато чого здобула, дуже багато чого перепробувала, багато шишок набивала, але тепер в мене є дуже багато досвіду, з яким є чим ділитися з вами. Тобі, і ще мережева компанія тим така вона погана, тому що ти повинен кожен місяць робити Покупки, замовлення. Якщо ти не робиш замовлення, ти нічого не заробляєш. Тому кожного місяця потрібно на певну суму робити замовлення. І ви знаєте, і ще такий є от мінус мережевої компанії, те, що ти без команди ніхто. Ти постійно маєш будувати команду, і ти від команди залежиш. І ви знаєте, без команди ти ніхто. Наприклад, в мене таке бувало, що я реєструвала людей, реєструвала, реєструвала, а включалося дуже мало. І ти знаєш, більшість часу я потратила на те, щоб людей зареєструвати, щоб з ними працювати, щоб їх е, зареєструвати, а вони не включались. І це дуже було е, сумно, те, що ти робиш, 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 а люди не включаються, і ти залежиш повністю від людей, від їх роботи. І мережева компанія – це ти маєш працювати з командою, а команда завжди може підставити, команда може завжди щось їй не сподобається, тому мережева компанія і мережевий бізнес – це, ну, це на любителя, звісно. Ну, я дуже вдячна, що я стартувала з мережевої компанії. Потім наступна професія, найпопулярніша яка, це інтернет-магазин з нуля. Ви знаєте, що зараз дуже багато є в інстаграмі інтернет-магазинів, які продають будь-що, там взуття, наприклад, одяг, іграшки, посуд, будь-що можна продавати. Ви відкриваєте свій особистий інтернет-магазин, ви спочатку <coughs> вибачаюся. <coughs> Ви спочатку вибираєте постачальника, з яким ви би хотіли працювати, і потім вже починаєте наповнювати свою сторіночку продукцією. І хочу вам сказати, що інтернет-магазин – це дуже-дуже е, найприбутковіша професія. Ви, ну як вам сказати, ви не вкладаєтесь в товар, ви списуєте з постачальник, і постачальник виставляє або вам відео скидає, або вам фотографії скидає. І хочу те сказати, що е, ви не повинні закуповуватись товаром. Ну, звісно, є такі люди, які інтернет-магазин ведуть, вони купують спочатку товар і починають його продавати. Але ви є, але є кращий варіант, як працювати дропшипером. Можливо, ви чули, що таке дропшипер, не чула, не знаю. Тому хочу трошечки розказати. Дропшипер – це та людина, яка, наприклад, бере у постачальника фото, відео вже готові, які постачальник дає, і починає виставляти на свої сторіночки, і таким чином вона продає і просуває постачальника товар. І вона заробляє на цій різниці. У мене є знайомі, в мене є партнери, які заробляють в інтернет-магазині. Тому це теж класна дуже професія. В кожній професії, яку я буду називати, потрібно працювати. І потрібно на старті, звісно, всіх воно трошки туго дається, але як ви будете працювати кожного дня, будете вести контент, то вам буде набагато більше клієнтів і будете більше заробляти. Наступна професія – це таргетолог.
Так, друзі, таргетолог – це людина, яка веде, наприклад, бізнеси, наприклад, веде і допомагає їм просувати їхній товар. Таргетолог включає таргетовану рекламу, настроює пікселі, настроює на різні переходи, щоб людина переходила в профіль, щоб людина переходила е, на повідомлення. Тому таргетолог – це таке, якщо для новачка, це дуже важко освоїти, тому що я знаю ці всі напрямки, які я вам розказую, я їх пробувала. І ви знаєте, в таргетологі треба трошечки більше знань і трошечки більше часу, щоб ви розібралися з цими всіма кнопочками, щоб ви розібралися, як це правильно запускати. Це потрібно постійно тестувати різні креативи, щоб не зайшли, щоб не залетіли, щоб до вас люди підписувались. Таргетолог це теж він також добре заробляє, від тридцяти тисяч і навіть більше. Але на старті без досвіду і без, зовсім без продукту ви таргетологом дуже буде важко стартувати, тому що вам потрібно буде хоч мати якийсь мінімальний досвід, щоб ви брали якихось клієнтів і вже на них почали навчатися. Тому таргетолог теж класна професія, найвигідніша, і на ній дівчатка також заробляють. Ви знаєте, в нас на нашій навчальній платформі є також таргетолог, дівчинка, яка веде об'єкти, і вона теж дуже класно заробляє, і вона, вона дуже гарно заробляє по цій професії. Тому ви просто розберіться з цією професією, вона дійсно прибуткова. І ви знаєте, зі всіх всіх професій, які вам назвала, найприбутковіша, найлегша і най підходить для тих людей, у яких немає ні досвіду, ні продукту, це менеджер по підбору онлайн-професій. Хто це такий? Розкажу. Менеджер по підбору онлайн-професій – це партнер, це, це людина, яка допомагає в соціальних мережах підібрати ту чи іншу онлайн-професію людям. Наприклад, я являюся менеджером по підбору онлайн-професій, також я являюся експертом в Інстаграмі, також я являюся автором свого особистого курсу «Успішний онлайн». І все це я почала з професії такої менеджер по підбору онлайн-професій. Я допомагаю людям підібрати ту чи іншу онлайн-професію в соціальних мережах. Також, якщо ви, вас зацікавить ця професія, менеджер по підбору онлайн-професії, ви також зможете повністю з нуля, без досвіду, без продукту опанувати цю професію і зможете зразу ж перший же місяць почати заробляти від тисячі гривень. Оці всі професії, що я вам назвала, це ес ем ем-спеціаліст, мережевий, таргетолог, власник інтернет-магазину. Я не гарантую, що ви за місяць вже зможете щось заробляти. А менеджер по підбору онлайн-професії ви зможете вже заробляти, бо ви будете перепродувати вже готові курси. У нас є покрокове навчання, як потрібно повністю все упаковувати свою сторіночку, як потрібно все робити, щоб ви якнайближчим часом вийшли на, на хороший дохід. Також хочу вам сказати, що Я об'єднала оці всі професії, що вам назвала, в свій особистий курс «Успішний онлайн». Також я об'єднала свій курс тридцять онлайн-професій, які ви зможете опанувати, купивши доступ до платформи. На нашій навчальній платформі є понад тридцять три курси, яких ви будете мати змогу перепродувати. І будете менеджером по підбору онлайн-професії. І ви знаєте, що ці всі професії, от ес ем ем-спеціаліст, мережевий, ну мережевий у нас немає, таргетолог, менеджер по підбору онлайн-професій, власник інтернет-магазину, можна все навчитися на нашій навчальній платформі, до якої я вам продаю доступ. Тому ви знаєте, друзі, ви, наприклад, якщо ви задумувалися над якоюсь професією і ви не знаєте, з чого вам почати, чим ви би хотіли займатися, в нас є на навчальній нашій платформі зібрано майже всі професії, які є зараз дуже популярні. І ви, наприклад, якщо ви купуєте доступ до навчальної платформи, ви починаєте вже розбиратися з курсами, і у нас є такі люди, які прийшли вчитися на менеджера, а працюють ес ем ем-спеціалістами. У нас є такі навіть партнери, які прийшли також на менеджера, а собі опанували таргетолог. Тому, друзі, в одному місці на нашій навчальній платформі зібрано дуже багато професій, які ви можете опанувати, з якими ви зможете заробляти від тисячі гривень в день. Тому, друзі, я вам розказала найприбутковіші професії, але хочу сказати, зі всіх цих професій, які я вам назвала, найприбутковіша і найскоріше можна заробляти – це менеджер по підбору найпрофесій. Що вам потрібно робити? Спочатку ви проходите навчання, навчання триває чотири місяці, ви потихеньку упаковуєте свою сторіночку по моїм рекомендаціям, по моїх уроках, і потім починаєте продавати. І таким чином ви починаєте продавати курси і на цьому заробляти. сто відсотків від продажу будь-якого курсу рівню ви заробляєте на свою карточку. Тому це дуже класна прибуткова професія, по якій ви зразу, одразу зможете заробляти. Не будете чекати там рік, не буде ваші гроші не будуть на вашому особистому рахунку, а зразу вам на карточку приходить вже той же день, який ви продали, приходить зразу вам на карточку гроші. Тому, друзі, це дуже класна прибуткова професія. Ви знаєте, коли я от працювала в мережевому, от порівняти мережевий інфобізнес, якби я знала раніше, що таке інфобізнес, то я б з мережевого скоріше би пішла. Але ви знаєте, я тоді ще була не готова до нових можливостей. Я думала, що мережевий це все, це там я виграю машину, я там поїду в подорож. А ви знаєте, ці рожеві окуляри в мене знялися, і я дуже рада, що я отак фокус своєї уваги перемістила на інфобізнес. Бо тому що порівняючи мережевий, порівняючи інфобізнес, інфобізнес він набагато простіше працювати, тому що в інфобізнесі ти залежиш тільки від себе, а не від команди. Команда захотіла – зробила замовлення, захотіла – не зробила.
Не зробила – ти падаєш, зробила – ти піднімаєшся. А тут ви працюєте самі на себе, ні від кого не залежні, ви працюєте тільки на себе. Ви сама собі бос, ви собі самі вибираєте, де вам працювати, коли вам відпочивати. Якщо ви знаходитеся в декреті, то ви можете поєднувати інфобізнес з декретом. Я знаю, що зараз дуже багато людей, які, от, наприклад, коли я вдома, я не можу сфокусуватися, працювати вдома, бо мене всі дьоргають. Якщо всі, все всі вдома, діти, чоловік вдома, я не можу, до мене ідеї не приходять, коли я вдома. І, наприклад, що я роблю? Я беру, йду в якесь кафе і там починаю працювати, в мене там приходять ідеї. Тому, якщо ви також мамочка в декреті і ви, от, вам не вдається працювати, ви виходьте кудись, в якесь кафе, на лавочку, в парк і працюйте там. Тому, друзі, я дуже рада, що ви до мене прийшли на ефір. Вас дуже багато. Я дуже-дуже рада, що ви приділили час, що ви прийшли. Так, скажіть, будь ласочка, як вам заходить інформація від одного до десяти? Поставте циферки, щоб я знала, як вам інформація сподобалась, не сподобалась. Чи ви для себе якісь зробили висновки? Так, десяточки пішли. Дуже-дуже вдячна, дуже приємно, що ви пишете десятки, що вам зайшов ефір. Так, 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 так. Так, питаннячка. Друзі, давайте питаннячка, я буду відповідати і буду завершувати, щоб не затримувати вас і себе. Так, питання. Чи можна забронювати курс? Можна. Що входить в ваш курс? Ну, друзі, дивіться. У нас є навчальна платформа. Я є партнером навчальної платформи. На навчальній платформі є понад тридцять курсів. І ці тридцять курсів я об'єднала повністю свій курс по супроводу. Наприклад, якщо новачок повністю з нуля приходить, я йому, наприклад, він купляє доступ до навчальної платформи, він заходить на цю навчальну платформу і він починає, от він не знає, що йому далі робити, як далі робити, як продавати ці курси. Я написала свій особистий авторський курс «Успішний онлайн» по супроводу новачка, як повністю з нуля новачкові освоїти платформу і освоїти будь-яку онлайн-професію, яка є у нас на платформі. Я повністю з нуля даю людині домашнє завдання, що людина потріб, що людині потрібно зробити, щоб людина упакувала свої сторіночки і почала продавати курси. Тому, друзі, я думаю, вам я пояснила дохочу. Так, скільки вартість вашого курсу? Так, друзі, на це питання я відповідаю у приватне повідомлення, тому мені напишіть приватне повідомлення це, і я вам скажу, яка вартість. Тому що я сама індивідуально зісписуюся з людиною, я вибираю, чи мені людина підходить, чи я хочу з нею працювати, чи не хочу. Тому мені потрібно поспілкуватися з людиною і зрозуміти, які в людини проблеми. Так, друзі, чекаю ще ваші питаннячка.
Так, дуже корисний ефір, дякую, ти дуже класна, дякую. Ти дуже хороший наставник, блін, як приємно, друзі, дякую за ваші коментарі. Також дякую вам, учні, що ви прийшли до мене на ефір, мене підтримати, так. Так, Ксюша класний наставник, дуже класно все пояснює, доходчиво, проходила в неї навчання, дуже задоволена, часто зізвонювались, на будь-яке запитання відповідає, рекомендую наставника. Дякую, дякую, Христина, тобі за від-, за відгук. Дуже мені приємно, що ти прийшла на мій ефір, що тобі все сподобалося. Так, хочу забронювати. Так, так. Скиньте номер карточки, скидаю, скидаю. Так, друзі, хто вже приєднався, я вже розказала свою тему. Задавайте питання, будь-які вас цікавлять, відповім. Не, не люблю затягувати довгі ефіри, тому що люди не сприймають. Більше півчаса люди ще сприймають, а вже більше півгодини вже люди починають не сприймати, вони вже десь щось роблять, тому не люблю довгі ефіри проводити. Так, друзі, в мене є своя система, яка працює, по якій я працюю, по якій я заробляю від тисячу гривень навіть і більше. Було і таке, і що сім заробила, і дві тисячі, і п'ять тисяч, тому різні проплати приходять. Тому в мене є своя робоча система, яка працює, по якій ви будете також працювати і також будете заробляти. І ці всі професії, що я назвала вище, є в нашій навчальній платформі. Взагалі наша навчальна платформа унікальна тим, що на ній є дуже багато курсів, які ви зможете вивчити і вже будете розуміти, про що йдеться мова. Також, якщо у вас є свій особистий бізнес, ви навчитеся, як його просувати в соціальних мережах. У нас зараз також написалися новинки курсу, це ФОП, юридичні аспекти, як потрібно і що потрібно робити, і коли потрібно відкривати ФОП, щоб не було ніяких блокувань. У нас дуже є багато дуже класних, сильних курсів на нашій навчальній платформі, тому що ви вигоду получаєте сто відсотків. Ви отримуєте перше, це тридцять три курси, більше як тридцять три курси. Ви отримуєте будь-яку онлайн-професію, ви можете освоїти з цими будь- курсами. Також ви маєте змогу перепродувати ці курси і на цьому заробляти сто відсотків. Тому, друзі, в одному місці зібрано дуже багато можливостей і вигоди. Так, ще чекаю ваші запитання. Скільки навчання проходить? Я говорила, навчання проходить чотири місяці. Тільки ви сплатили доступ до навчання, І від цього дня читайте чотири місяці. За чотири місяці ви маєте повністю виконати всі домашні завдання і повністю скинути мені чек-лист по виконанню і починати вже працювати. Але скажу таке, що є такі учні, які вони от не виконують домашні завдання, вони нічого не роблять, то, ну не знаю, я, ви знаєте, що я завжди даю п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків залежить від учня і від вас. Я дала завдання, розказала, роз'яснила, зізвонилася, підказала. Якщо людина не хоче виконувати, як я можу людину заставити виконувати? Я, звісно, мотивую, що в неї все вийде, що вона зможе, але у людини має бути сама мотивація, щоб вона знала, для чого вона це робить. От мене не потрібно мотивувати, бо тому що я знаю, для чого я хочу. Я хочу купити свій особистий великий будиночок. Я не хочу жити в квартирі, де мало місця, де, от, де сусіди постійно стукають, де діти бігають, де нас було затопило. Я хочу мати свій особистий будиночок, щоб там е, мати якісь трошечки, м, наприклад, город там посадити трошечки, взагалі трошечки, небагато, бо в мене цих городів дуже багато. Хочу мати басейн. Тому я знаю, для чого я працюю, мене не потрібно мотивувати. Також я хочу мати свою особисту машину. Вона, у чоловіка є машина, але <clears throat> я хочу мати свою особисту. Коли ти маєш свою особисту машину, то ти сама за неї відповідаєш, і ніхто тобі нічого не буде казати. <clears throat> Тому, друзі, мотивація має бути у вас всередині, а не кожен раз вас мотивувати, щоб вам, щоб ви щось робили. Так, друзі, питаннячка ще, будь ласка, питаннячка задавайте. ес ем ем-спеціаліст курс в доступі є. Так, є в доступі, він якраз зараз пишеться, він буде проводитися живий, тому ви можете ще спіти попасти на ес ем ем-спеціаліст повністю курс живий і почати його проходити. У нас є дівчинка, автор, яка пише цей курс, вона заробляє від, від ста тисяч в місяць від по ес ем ем-спеціаліст. І ви знаєте, вона починала взагалі не ес ем ем-спеціаліст, вона починала з менеджера. Тому, ви знаєте, прийшовши на платформу, ви вже самі е, знайдете себе і зможете займатися тою справою, яка вам буде дуже подобатися. Так, хочу на курс. Так, добре, пишіть мені приватне повідомлення. Реквізити скину, так, я хочу забронювати. До речі, ви знаєте, що можна забронювати п'ятсот або тисячу гривень внести бронь, і за вами закріпляється місце. Тому що ціна на, на курс буде підвищуватися.
Так, чи можна поєднувати з основною роботою? Друзі, можна поєднувати, тому що я поєдную. Я працюю продавцем, я працюю три через три. От, наприклад, я сьогодні вихідна, завтра вихідна і післязавтра вихідна. Я за цих три дня працюю вдома в телефоні, і також, коли я на роботі, я також стараюся працювати на роботі, коли в мене є можливість. Є люди, я обслуговую людей, немає людей, я працюю в телефоні. І ви знаєте, що це дуже зручно поєднувати, тому що є дуже багато людей, які отак теж працюють продавцем, працюють десь там, я не знаю, бухгалтером, і в них немає роботи, вони просто, вони просто зависають в тіктоках, вони зависають на своїх сторіночках, і вони за це гроші не отримують. А тим часом, коли ви оце все дивитесь, ви можете пройти навчання і почати вже вести свій блог і на цьому заробляти. Тому з основною роботою сто відсотків можна поєднувати, тому що я є доказом, я поєдную, спокійно поєдную. Я спеціально шукала таку роботу, на, на якій можна поєднувати з онлайн-роботою. Тому також, якщо ви хочете поєднувати, поєднувати можна. Було би бажання, ви знаєте? Якщо ви там говорите, ой, в мене не виходить, ви знаєте, що це тільки відговорки. Я також працювала ще на одній роботі, на, на якій взагалі в мене не можна було користуватися телефоном. І ви знаєте, я приходила додому, приходила додому десь половина десятого, і я до дванадцяти часов працювала. Тому, друзі, можна все робити, було би бажання. Відговорки знаходяться, да, було би бажання. Так, ти крутий наставник, ти дуже хороший експерт, ти боженька продаж. Дякую, дякую, мені дуже приємно, друзі, дуже приємно за ваші відгуки. Так. Так, чекаю питаннячка ваші. З приводу ціни, з приводу е, курсу. Пишіть мені, мені приватне повідомлення або в коментарях, що ви там хотіли деталі дізнатися. Я з вами зізвонюся і розкажу всі деталі, або вам напишу, тому це не проблема. Так, хочу забронювати, да. Чи у вас є розтермінування? Так, друзі, в мене є розтермінування. Ви спочатку сплачуєте одну суму, це три тисячі, потім через, наприклад, місяць ви сплачуєте другу суму три тисячі, а потім ще доплачуєте. Тому є розтермінування. Е, так, була в тебе на навчанні. У мене вже прийшли перші продажі. О, дякую, дякую, що ви пишете свої відгуки, мені дуже приємно. Так, друзі, бачу, питання вже закінчується. Так, класний ефір, корисний ефір, дякую за ефір, дякую. Друзі, мені дуже приємно, що ви пишете, що ви активні, що ви пишете свої відгуки, що ви пишете свої коментарі. Тому, друзі, ще в кого залишились питання, буду відповідати в коментарях, тому пишіть коментарі. Всім гарного дня! Дякую, що ви були на моєму прямому ефірі.
Так що обирайте саму, сам, собі найприбутковішу професію і починайте на ній заробляти. Так, друзі, всім гарного, гарного вечора. Буду завершувати.